Емоційний баланс. 12 навичок, які допоможуть віднайти гармонію. Глава 1. Розпізнайте ваші емоції. Уміння ідентифікувати первинну емоцію у стресовій ситуації допоможе вам впоратися із лавиною вторинних емоцій, яка накриває з головою. Це може здатися очевидним або простим, але зазвичай це не так, особливо коли емоції виникають швидко і несподівано. Так, перший розділ допоможе вам дістатися до джерела емоційної ситуації та дасть вам змогу майстерно впоратися з нею. Почнемо з вивчення минулої емоційної ситуації. Вам потрібно бути максимально чесним із собою. Ваша мета – дізнатися, які емоції ви відчували, як первинні, так і вторинні, а потім визначити, як саме ці емоції вплинули на ваші дії та почуття надалі. Наведемо приклад. Одного вечора Лін повернулася додому з роботи і виявила, що її чоловік знову напився і розлігся на дивані. Лін відразу розлютилася і почала кричати на свого чоловіка, якого вона обізвала непотрібним п'янчугою. Але він просто лежав на дивані, не відповідаючи і не ворушачись. Вона хотіла його вдарити, але не зробила цього. Кілька хвилин по тому Лін відчула почуття безвиході і сорому. Вона перепробувала усе, щоб допомогти чоловікові, але нічого не працювало. Він відмовлявся від психотерапії і не вважав себе алкоголіком, і тому не збирався йти на зустрічі Асоціації анонімних алкоголіків. Лін відчувала, що більше не може залишатися у цьому шлюбі, якщо нічого не зміниться. Але вона не визнавала розлучення виходом із ситуації. Лін пішла до ванної і замкнулася там. Вона задумалася про те, щоб покінчити із собою і тим самим припинити відчувати цей біль. Замість цього вона взяла бритву і почала різати собі ногу, просто для того, щоб пішла кров. Тієї ж ночі, будучи все ще на нервах, вона забула поставити будильник і наступного дня запізнилася на роботу на кілька годин, за що її вичитав менеджер.
Тепер ваша черга. Виберіть ситуацію, яку ви чітко пам'ятаєте. Потім напишіть наведені нижче запитання як заголовки на порожніх сторінках вашого щоденника. Використовуючи історію Лін, виконаємо послідовність із 6 кроків, яка допоможе вам розпізнати ваші емоції. Перше. Що сталося? Опишіть ситуацію, яка привела вас до ваших емоцій. Запишіть, що, коли і де сталося, хто був залучений і так далі. Лін могла б записати: «Я повернулася додому і знову виявила чоловіка п'яним. Він відмовляється прийняти допомогу і обговорювати свою проблему». Другий крок. Як ви думаєте, чому це сталося? Визначте імовірні причини цієї ситуації. Цей крок важливий. Значення, яке ви надаєте події, часто визначає вашу емоційну реакцію. Наприклад, якщо ви вважаєте, що хтось навмисно зробив вам боляче, ви реагуватимете зовсім не так, як якби вважали, що хтось заподіяв вам біль помилково. Лін вважає, що її чоловік – алкоголік, і він її ненавидить і шкодує про те, що одружився з нею. І саме тому він просто поставив хрест на своєму житті і п'є лише для того, щоб зробити їй боляче. Третє. Як ви себе відчували емоційно та фізично через цю ситуацію? Для того, щоб навчитися ідентифікувати свої емоції, потрібна практика, але вона буде варта докладених зусиль. Спробуйте, якщо можете, ідентифікувати як первинні емоції, спровоковані самою ситуацією, так і вторинні, спровоковані первинними емоціями. А також спробуйте сформулювати, як ви почувалися фізично. Емоції та фізичні відчуття, особливо м'язова напруга, тісно пов'язані. Первинна емоція Лін – злість, що виникла, коли вона побачила чоловіка п'яним. Потім вона відчує вторинні емоції безвиході та сорому. Фізично вона помічає, що всі м'язи її обличчя та рук стали дуже напруженими, і відчуває, що її нудить. Четверте. Що вам хотілося зробити у результаті своїх відчуттів?
Це запитання визначає ваші прагнення. Коли людину переповнюють емоції, виникає потреба сказати або зробити щось різке, болюче чи небезпечне. Однак людина не завжди це робить. Іноді це залишається лише думками та імпульсами. Коли ви починаєте помічати те, що ви хочете зробити, і порівнюєте це з тим, що ви справді робите, то результати можуть надихати. Якщо ви можете контролювати одні пориви, то висока імовірність того, що ви зможете контролювати і інші. У Лін було два пориви, які могли б бути дуже небезпечні, навіть смертельно небезпечні – вдарити свого чоловіка і накласти на себе руки, щоб припинився її біль. На щастя, вона не зробила ні того, ні іншого, що й дало їй надію, що вона зможе контролювати і інші бажання. П'яте. Що ви зробили і сказали? Тут ви маєте визначити, що ви справді зробили під впливом емоцій. Лін замкнулася у ванній і почала себе різати. Вона також накричала на свого чоловіка і обізвала його нікчемним п'янчугою. Шосте. Як ваші емоції та дії вплинули на вас пізніше? Ідентифікуйте довгострокові наслідки того, як ви почувалися і що ви зробили. Лін проспала роботу наступного ранку, бо забула поставити будильник. І її насварив бос, через що вона взагалі ризикувала втратити роботу. Скажіть вголос, що відчуваєте. Щоб було легше розпізнати свої емоції, можна сказати вголос, як ви себе почуваєте, даючи визначення кожній емоції. Спочатку це може здатися дурним, але ця дія зафіксує ваші емоції та допоможе вам звернути додаткову увагу на те, що ви відчуваєте. Опис своїх емоцій вголос, особливо непереборних, може також допомогти послабити емоційні переживання. Так, чим більше ви говорите про свої почуття, тим менше у вас буде поривів щось із цим зробити. Вам не потрібно кричати про свої почуття. Буде достатньо того, що ви тихо скажете про них самі собі. Просто знайдіть спосіб, який працює найкраще для вас особисто. Скажіть собі: прямо зараз я відчуваю. І пам'ятайте про те, що треба звертати увагу і на свої приємні, радісні емоції. Чим більше ви розпізнаватимете ці почуття і говоритимете про них вголос, тим повніше ви зможете ними насолоджуватися.
Щоб закріпити цей досвід, записуйте свої емоції у щоденник. Стратегії подолання. Люди, які стикаються із непереборними емоціями, нерідко намагаються впоратися зі своїм болем дуже нездоровими, приреченими на невдачу способами, тому що вони не знають, що ще можуть зробити. Коли людина відчуває емоційний біль, складно зберігати раціональність і обмірковувати гарне рішення. Проте деякі стратегії подолання лише поглиблюють наші проблеми. Перевірте, чи входять такі стратегії до вашого арсеналу. Приклад стратегій. Я витрачаю дуже багато часу, роздумуючи про минулий біль, помилки і проблеми. Я нервую і переживаю через можливий майбутній біль, помилки і проблеми. Я ізолююся від інших людей, щоб уникати стресових ситуацій. Я намагаюся заглушити емоції за допомогою алкоголю або наркотиків. Я зганяю свої переживання на інших людях, надмірно сварячись на них або намагаючись їх контролювати. Я демонструю потенційно небезпечну поведінку, наприклад, ріжу себе, б'ю, дряпаю, щипаю, обпікаюся або видираю собі волосся. Я зловживаю небезпечними сексуальними зв'язками, наприклад, займаюся сексом із незнайомими людьми або часто займаюся незахищеним сексом. Я не розбираюся з причинами моїх проблем, такими як насильницькі або нездорові стосунки. Я використовую їжу як покарання або самоконтроль, наприклад, їм занадто багато або не їм узагалі, або викликаю блювоту, щоб знудило усім з'їденим. Я постійно наражаюсь на ризик, наприклад, небезпечно керую машиною або зловживаю алкоголем і наркотиками, можливо, навіть роздумую про самогубство. Я уникаю приємного проведення часу, наприклад, зустрічей із людьми та занять спортом, бо не думаю, що заслуговую почуватися краще. Я віддаюся моєму болю та прирікаю себе на жалюгідне і безцільне існування. Усі ці стратегії ведуть лише до примноження емоційного болю, бо навіть ті з них, що дають тимчасове полегшення, лише спричинять іще більше страждань у майбутньому.
Пам'ятайте, іноді болю неможливо уникнути, але нерідко можна уникнути страждань. Щоб уникнути довгострокових страждань, потрібно опанувати навички, які допоможуть вам виносити біль і справлятися із ним новим, здоровішим способом. У наступному розділі ми почнемо з інструменту під назвою «Рост», який схожий на автоматичний вимикач, що дає змогу справлятися з болем, уникаючи страждань. Для вивчення. Напишіть у своєму щоденнику про одну або кілька стратегій подолання зі свого арсеналу. Подумайте про те, коли вони справді допомогли вам упоратися із проблемою, але також і про те, коли за них довелося заплатити непомірну ціну. Нерідко це відбувається одночасно. Наші стратегії допомагають нам, але і дорого обходяться.